Отже, саміт НАТО у Варшаві, готовність України та Альянсу поглиблювати співпрацю. Прошу, Сергій Бінцаровський, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Дякую. Так, дійсно, останні події, які відбулися цієї ночі, як правильно погоджуюсь абсолютно з ведучим, що відповідно 7 бійців Збройних сил України загинуло, 14 поранено.
Один з Липовеччини, до речі, наш земляк.
До речі, да, Олег Грабчак, 27 років, сам з Липовця, самого Липовця. Ось була також інформація, що в Харкові в госпіталі загинув боєць з Козятина Леонід Леонтюк. 27 червня був важко поранений під Щастям 19-річний боєць Карпатської Січі, син керівника Калинівської свободи Константина Васюка, Константин Васюк молодший. Тому, на превеликий жаль, і заява сьогоднішня секретаря РНБО Турчинова, що Україна вже в принципі може ввести відповідно військовий стан, безумовно, потрібний пошук шляхів, як нам цю війну врешті-решт припинити, щоб ці найкращі сини України не гинули на сході нашої держави. Якщо ми говоримо про НАТО, то ми повинні розуміти, що НАТО виникло скажімо так, в розпал холодної війни після завершення Другої світової війни в 1949 році. На сьогоднішній день налічує 28 провідних країн Європи і Північної Америки. Ось тому, безумовно, що напавши на територію України, Російська Федерація, як постійний член Ради безпеки ООН, вона зруйнувала ту систему безпеки, яка, власне, і була створена після завершення Другої світової війни. І на сьогоднішній день єдиним таким дієвим механізмом саме гарантування суверенітету і територіальної цілісності це є, скажімо, саме ось цей Північно-Атлантичний блок НАТО. Безумовно, ми повинні пам'ятати про те, що щоб стати членом НАТО, треба відповідати певним стандартам, тим критеріям, які відповідно висуває цей блок. Ну, сьогодні буквально я бачив, чув інформацію, читав, що міністр військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки прогнозує, що до 2020 року Україні вдасться, скажімо так, ну, підігнати до тих стандартів саме військово-повітряні сили України. Тобто, як бачимо, Сполучені Штати Америки знову ж таки, ну, готові до співпраці з нашою державою. Виникає наступне питання: чи готова діюча влада до, скажімо так, закінчення війни? Оскільки, знову ж таки, в кінці 2014 року Україна відійшла від того позаблокового статусу, який був введений за режиму Януковича, і перед Україною, в принципі, відкрилася, ну, як то говориться, можливість вирішити, в які ж структури інтегруватися.
Можливість.
Ну і безумовно, якщо ми вже там декларуємо свій європейський вектор, то безумовно, що провідні країни Європи, вони на сьогоднішній день Європейського Союзу входять до військово-політичного блоку НАТО. Тим більше, які були проведені соціологічні опитування в кінці 2015 року, говорять наступне, що вже 44% українців готові проголосувати за вступ України до НАТО. 26 проти, 31 або вони не підуть на той референдум, або, відповідно, вони там ще поки що не визначилися. Тобто бачимо, що тенденція є досить таки позитивна. Що приємно, що Понад 70% то є мешканці Західної України, які виступають за входження України до НАТО, 49% це, власне, центральна Україна. Тому питання лише залишається до влади, чи ми все ж таки декларуємо, що ми готові вступити до НАТО, чи все ж таки ми поки що, як то говориться, на роздоріжжі і не знаємо, чи цю війну нам завершувати, чи ні. Останні заяви Джона Керрі, держсекретаря США, вони взагалі дивують, оскільки він зазначив, що між президентом України і президентом Росії є якісь там таємні домовленості до тих мінських угод, і відповідно на цьому тижні вони мають зібратися в Мілані і ще там ще щось обговорювати. Ну, коли ми бачимо те, що відбувається на сьогоднішній день в нашій державі, ну то взагалі як можна сідати за стіл перемовин з країною-агресором? Ну, в цілому, якщо ми говоримо про НАТО, то відповідно Україна бере участь в 4 з 5, скажімо так, операцій, які є безпосередньо під егідою НАТО. Зокрема, Україна активно співпрацює з індивідуальним планом партнерства поряд з нашою державою, то і Грузія, Молдова, Казахстан, Вірменія. Останнє навчання, наприклад, то саме Сібриз, де відповідно навчання в Чорноморській акваторії з такими країнами НАТО, як Болгарія, Румунія, до них ще також приєдналася Туреччина, не дивлячись на те, що там відбувається на сьогоднішній день. Тому і знову ж таки останні заяви знову ж таки державного секретаря США, що двері до Альянсу відкриті, то ми будемо вітати будь-яку країну, яка буде, скажімо так, в змозі, виконає всі ті необхідні умови, і відповідно ми тільки будемо вітати нову Україну в складі цього Північно-Атлантичного альянсу. Лише питання знову ж таки до влади. Чи готова влада на сьогоднішній день от зробити такий важливий крок для нашої держави і для кожного, я думаю, небайдужого громадянина взяти участь в цьому блоці?
Я думаю, тут ще є питання, чи готова влада Альянсу. Ви знаєте,